Тож, завершуючий етап епопеї з бритвою Камісорі. Рішив, поки не заказав ще коробочку для нього, там, де бритва стоїть акуратненько в коробочці і не торкається ніде, рішив отакий зробити чехольчик для цієї камісорі. Тобто кожаний, з кожи, склеїв, заходить повністю до кінця, ріжучою кромкою тут не касається, тобто спинкою під цей, і ось вам ось цей камісорі. По крайней мере, безопасно тримати, десь положив, хай собі лежить. І дише. Ну, така, казалось би, на перший погляд, проста, красива. От. От вам маєте. Тож, підтримуйте, лайкайте, підписуйтеся. Всього найлучшого, гарного дня, мирного неба.